Одного ранку, коли сонце тільки-но прокинулося, в осінньому лісі прокинувся маленький їжачок на ім'я Зузя. Він жив у затишній нірці під корінням старого дуба. Та цього дня Зузя вирішив вирушити в мандрівку, знайти найсмачніші скарби осені та навчити своїх друзів, що таке фрукти, овочі і гриби. Він надів свій червоний листочок-капелюшок і пішов стежинкою лісом. Невдовзі Зузя натрапив на пухке червоне яблучко, що лежало під яблунею. Оце фрукт! Зрадів їжачок. Фрукти – це солодкі ласощі, що ростуть на деревах або кущах. Їх можна їсти сирими. Яблучка, груші, сливи, виноград – це все фрукти. Він поклав яблучко собі на спинку і побіг далі. Трохи згодом він побачив у саду морквинку, що виглядала з-під землі. Ага, це вже овоч, сказав Зузя. Овочі – це те, що росте в землі або на грядках. Їх часто додають до супчиків або салатів. Морква, бурячок, огірочки, капуста – це все овочі. Він акуратно витягнув морквинку, почистив її облапку і поклав поруч із яблуком. Та ось із гущавини визирнув його друг, більченя Скипчик. Привіт, Зузю! Що ти збираєш? Спитав більченя. Я вчуся розрізняти фрукти, овочі та гриби. Хочеш зі мною? Хочу! Зрадів Скипчик. Разом вони пішли далі і в густому моху побачили коричневого грибочка з капелюшком. Обережно, Скипчику! Вигукнув Зузя. Це гриб, але не всі гриби можна їсти. А як дізнатися, який гриб добрий? Запитав більченя. Гриби бувають їстівні й отруйні. Їх краще збирати з дорослими або знати напевно. Ось це білий гриб, дуже смачний і корисний, сказав їжачок, показуючи.
А от мухомори красиві, але небезпечні. Їх не можна чіпати. Скипчик кивнув і запам'ятав. Друзі понесли свої скарби додому. Зузя розклав їх у три кошики. У перший поклав яблучка і груші, фрукти. У другий – моркву, гарбуз, капусту, овочі, а в третій – грибочки, що вони знайшли разом. Тепер я знаю, що є фрукти, овочі й гриби, зрадів Скипчик. А Зузя усміхнувся і сказав: і коли їси різні фрукти й овочі, стаєш сильнішим, здоровішим і щасливішим. Вони сіли разом під яблунею, їли соковите яблучко і раділи, що вчитися – це весело.